Світ Формули один став свідком однієї з найбізарніших технічних драм сезону під час Гран-прі Нідерландів, коли Юкі Цунода зіткнувся з проблемою, яка звучить як сюжет науково-фантастичного фільму. Японський пілот Red Bull провів заключний стінт гонки з неправильною картою педалі газу, що фактично перетворило його болід на непередбачувану машину з декоративною педаллю у першій третині її ходу. Попри цю технічну катастрофу, Цунода зумів фінішувати дев'ятим та здобути свої перші очки з травневого гран-прі Емілії Романьї. Ми залишилися заблокованими на неправильній карті після останньої зупинки, пояснив керівник команди Лоран Мекіс журналістам після гонки. Він е, в основному проїхав фінальну частину з дійсно, дійсно недружньою картою педалі газу. Ці слова розкрили масштаби технічного кошмару, з яким зіткнувся японець у критичний момент боротьби за очки у Зандворті. Щоб зрозуміти природу проблеми, потрібно заглибитися в технічні нюанси сучасної Формули один. До дві тисячі двадцятого року команди мали повну свободу перемикати карти двигуна та педалі газу протягом гоночного вікенду, що дозволяло їм вивільняти максимальну потужність саме тоді, коли це було потрібно, там, чи то для швидкого кола у кваліфікації, чи у вирішальний момент гонки. Але у дві тисячі двадцятому F I A обмежила ці так звані party modes, або режими вечірки, як їх жартома називала Mercedes. З того часу дозволено використовувати лише один режим двигуна від е, кваліфікації до кінця гонки. Пілоти можуть змінювати його лише у трьох випадках, коли автомобіль е, стоїть з вимкненим двигуном під час офіційно оголошеної дощової гонки або у пітлейні, через те, що різні налаштування мають більше значення при старті з місця, ніж під час гонки. Пілоти зазвичай перемикаються на режим запуску е, при вході до пітлейну, а потім повертаються до стандартного режиму після пітстопів. Саме тут е, все пішло шкереберть для Цуноди. На п'ятдесят четвертому колі з сімдесят других, перебуваючи на тринадцятій позиції позаду Ленса Стролла, японець зайшов до боксів для заміни шин. Його гоночний інженер Річард Вуд нагадав йому по радіо: буде страт дванадцять у пітлейні, страт дванадцять, а після зупинки страт одинадцять, страт одинадцять. Але Цунода, судячи з усього, не зміг одразу виконати перемикання. Гаразд! Отже, ми застрягли у карті педалі.
повідомили йому механіки. Це дуже плоска педаль між п'ятнадцятьма відсотками та сорок відсотків. Іншими словами, відгук педалі газу між п'ятнадцятьма та сорока відсотками ходу тепер був повністю іншим, оптимізованим для старту, а не для тривалої гонки. Е, явно схвильований, Цунода возився з е, червоним поворотним перемикачем у своєму кокпіті після виїзду з боксів, тільки щоб усвідомити, що щось було дуже не так. «У мене немає потужності», не передав він по радіо команді. Відповідь прийшла негайно. У вас немає потужності до сорока відсотків педалі газу. Це дуже плоска карта педалі. Ми не можемо це виправити на трасі. Спробуйте звикнути до цього під сейфті-каром прямо зараз. Змінити налаштування поза пітлейном було неможливо через жорсткі правила fia. Мекіс е, пояснив журналістам, в основному, коли ви у пітлейні, ви змінюєте карти, а якщо не змінити назад, ви залишаєтеся заблоковані на ньому до кінця часу. От що трапилося. Е, драматизм ситуації посилювався тим фактом, що Цунода мав реальні шанси на високу позицію у фінальному стінті. Мекіс зазначив, що за нормальних обставин е, японець міг би фінішувати сьомим. Юкі трохи не пощастило з часом е, першого сейфті-кара, тому що він був одним з двох автомобілів. Він та Шарль, я думаю, які зробили піт-стоп е, раніше. Він програв чотири-п'ять позицій тільки тому, що всі інші отримали дешеву зупинку. Попри технічні проблеми та незручності, е, Цунода продемонстрував винятковий професіоналізм. Його інженер похвалив його після гонки. Це було нелегко. Той останній стінт без зміни газу. Ви виконали справді хорошу роботу, навчаючись під сейфті-каром. Японець зміг адаптуватися до неможливих умов і фінішувати всього на чотириста один секунди позаду Астон Мартін Стролла. Однак для самого Цуноди це було мало втіхою. А у певний момент сейфті-кар був швидший за мій автомобіль, скаржився він у післягоночному інтерв'ю. Ця заява красномовно ілюструє масштаб технічної катастрофи, з якою він зіткнувся. Наша команда зробила фантастичну роботу, щоб мінімізувати пошкодження, і, очевидно, стало набагато краще, але все ж таки автомобіль втратив багато продуктивності, і навіть тоді я був на одинадцятій позиції, тому це було хорошим виконанням для мене. Попри всі труднощі, Цунода зміг розглядати ситуацію з позитивного боку. Я відчував, що все було проти мене. Перший сейфті-кар зовсім не допоміг. І другий сейфті-кар теж, е, люди, з якими я бився, фінішували п'ятими, шостими, але навіть в останньому стінті я намагався виграти позиції і мав такі типи проблем. Набрати очки там було нелегко. А це особливо важливою ця гонка стала для Цуноди в контексті його майбутнього у Red Bull.
Японець переживає складний період після повернення з літньої перерви. Він нарешті отримав автомобіль тієї ж специфікації, що й Max verstappen. Але тиск з боку молодих талантів, зокрема Ісака Хаджара з Racing Bulls, продовжує зростати. Хаджар у тій же гонці кваліфікувався четвертим і фінішував на подіумі, що створює додатковий тиск на позицію Цуноди в ієрархії Red Bull. Зазвичай дев'яте місце не відчувається особливим, але я думаю, це щось, що дає мені впевненість на майбутнє. І так, сьогодні нічого не було легко, <laughs> і, і підсумував японець свої відчуття після гонки. Ці слова відображають зрілість досвідченого пілота, який навчився знаходити позитивні моменти навіть у найскладніших обставинах. Технічний аспект інциденту також викликає цікавість серед експертів паддоку. Система карт педалі газу у сучасних болідах F один є надзвичайно складною, з десятками різних налаштувань для різних фаз гонки. Режим запуску оптимізується для максимального крутного моменту при низьких обертах, що критично важливо для старту з пітлейну, але абсолютно неприйнятно для гонкового темпу, де потрібна лінійна та передбачувана відповідь педалі. Цунода описав відчуття від керування автомобілем з неправильною картою як відсутність потужності до сорока двох відсотків ходу педалі. А це означає, що перша третина натискання на газ практично не давала ефекту, а вся потужність була зосереджена у вузькому діапазоні від сорока відсотків до ста відсотків. Такі умови роблять автомобіль практично некерованим у боротьбі колесо в колесо та серйозно ускладнюють підтримання оптимального темпу. Психологічний аспект ситуації також заслуговує уваги. Цунода демонстрував зростаючу впевненість протягом вікенду, особливо після отримання оновленого автомобіля. Технічна і невдача у критичний момент могла б деморалізувати будь-якого пілота, але японець зміг зберегти концентрацію та витягти максимум з неможливої ситуації. Історичний контекст показує, що подібні технічні проблеми рідко трапляються у сучасній Формулі один через складні системи перевірки та дублювання. Випадок з Цунодою стає унікальним прикладом того, як навіть найдосконаліші технології можуть підвести у найневідповідніший момент. Реакція команди на інцидент також демонструє професіоналізм сучасного підходу до кризових ситуацій. Замість паніки інженери швидко оцінили ситуацію, повідомили пілота про обмеження та дали чіткі інструкції щодо адаптації. Така координація дозволила мінімізувати втрати та зберегти шанси на очки. Мекіс підкреслив, що команда зробила все можливе в складних обставинах. Чесно кажучи, мало що можна сказати про темп, тому що він, напевно, був приклеєний до трафіку протягом більшої частини гонки. Ця заява вказує на те, що навіть без технічних проблем Цунода стикався б з викликами через позицію в пелетоні. Контекст боротьби за місце у Red Bull додає особливої ваги цій гонці. Цунода намагається довести свою цінність для команди в умовах зростаючої конкуренції з боку молодих талантів системи Red Bull. Здобуття очок попри технічні проблеми стає важливим аргументом на його користь. Е, майбутнє покаже, чи зможе японець використати цей досвід як відправну точку для стабільних результатів. Його здатність адаптуватися до неможливих умов та зберегти очки демонструє якості, які цінуються у сучасній Формулі один – стійкість, професіоналізм та вміння максимізувати результат навіть у найгірших обставинах. Інцидент з Цунодою також підкреслює складність сучасних болідів F один та важливість ідеального виконання навіть рутинних процедур. Одна помилка у пітлейні може коштувати не лише позицій, а й місяців роботи над поверненням до очкової зони. Як ви оцінюєте професіоналізм Юкі Цуноди, який зміг здобути очки попри катастрофічну технічну проблему з картою педалі газу? Е, чи достатньо цього результату для збереження його місця у Red Bull, враховуючи тиск з боку е, молодих талантів на кшталт Ісака Хаджара? Що ви думаєте про складність сучасних технічних систем F один та їх вплив на справедливість змагання між пілотами? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної технічної аналітики зі світу Формули один.